Привіт! Це ранкова руханка, яка не займе у тебе багато часу і буде сприяти відтоку лімфи, покращить роботу суглобів і додасть тілу гнучкості. В описі під відео я написала, чому і навіщо робити певні вправи, а ми давай просто будемо робити. І спочатку перекати на носочках. Руки на пояс, ноги на ширину плечей ставимо і піднімаємось на носочки максимально і на п'ятки. Робимо 10 разів. Вдих, видих. Обов'язково хорошо так дихаємо. Ще у нас 4, 3, 2. І тепер ще додаємо маленьке присідання. Вдих, піднялись на носочках, видих, присіли. Вдих, видих. І останній раз зробили 10. Піднялись. Продовжуємо стояти ноги на ширині плечей і робимо такі кола. 10. На кожен рух робимо вдих-видих. Ще 5, 4, 3. Останній раз ставимо і продовжуємо лівою. 10. Обов'язково дихаємо. Чому потрібно дихати, написала під цим відео. Ще 2. І останній разочок зробили. Ноги чуть-чуть ширше плечей, приблизно на ширині килимка. Руки ставимо на сідниці, пальці вниз. Не на спину, саме на сідниці. Штовхнули руками сідниці вперед і робимо коло. Плечі стоять на місці, тільки тазом рухаємо. Півкола вдих, півкола видих. Затримались по центру і через ліву сторону. Ще два. І останній разочок зробили. Розкриваємо, <laughs> тримаємо ноги на ширині плечей, розкриваємо руки в сторони, робимо вдих, руки максимально завели назад і видих, наче обняли себе і штовхнули животом спину назад. Вдих, видих. Міняємо верхню руку. Вдих.
Ще 5, 4, 3, 2. І останній разочок. Чудово. Далі у нас буде одну хвилинку така тряска капалабхаті. В чому її суть? Ми ставимо ноги на ширину плечей і абсолютно розслаблене тіло ми підстрибуємо тільки на п'ятках. Все розслаблене. І на кожну таку тряску ми робимо видих носом. Навіщо це робити? Читайте під відео. Це для лімфатичної системи, для розгону і лімфодренажу. Поїхали. Шумний видих носом. Ви продовжуєте. Шумний видих носом. Розслаблене все тіло, руки, плечі, ноги. Підстрибуєте тільки на п'ятках себе. Піднімаєте і п'ятки ставите на пол. Робимо таку встряску нашому тілу. І обов'язково видих, видих шумний носом. Сильний, різкий видих. Ще трошки залишилося. І трошечки, ще 5, 4, 3, 2. Зупиняємося. Трошечки привели в порядок своє дихання. І руками по колу. Теж ноги на ширині плечей, по колу вдих і видих. Руки сильні, міняємо верхню руку. Зупинились і вперед. Зупинились. Тепер нам треба ось тут постукати там, де у нас є грудина. Кулачками простукуємо. Саме за грудиною у нас знаходиться, так би мовити, лімфатичний насос. І коли ми робимо вдих і видих, і ось такі простукування, ми його активізуємо, і таким чином лімфа починає краще рухатись. Коли рухається лімфа, у нас відбувається детоксикація організму, схуднення, виведення всього непотрібного і очищення організму. Простукали, зупинились, і плечі підтягуємо догори і опускаємо вниз. Вдих, видих.
І останній раз. Тепер ставте ноги на ширину ваших долоней. Тобто я розкрила руки в сторони, і там, де мої пальці рук опускаються, там стоять мої долоні. Опускаємось, тягнемось маківкою вперед, опускаємо ліву руку під підборіддям, праву підняли. І міняємо руки. І теж дихання. Вдих, видих. І останній раз робимо. Поставте руки на стегна. Спочатку ноги поставте на ширину плечей і працюємо спиною. Прогнулись, зробили вдих. Кругла спина, витягуємось, робимо видих. Ще вдих. І кругла спина, видих. І ще раз вдих. І круглою спиною видих. Ще один раз у нас вдих. І видих. Ось такий комплекс, абсолютно мінімальний мінімум, який ви можете зробити зранку для свого тіла, щоб розворушити суглоби, розворушити лімфу і розбудити організм. Ще ви можете доповнити цю зарядку одним, двома або трьома, або п'ятьма колами Сур'я Намаскар. Посилання на відео залишаю тут. До зустрічі! І не забудьте підписатись на мої сторінки в Instagram, Facebook, TikTok, Telegram. Вводьте Лиманська Ольга, я впевнена, що ви мене знайдете. Знайдете багато мотивуючих відео, корисної інформації про харчування і здоровий спосіб життя.